Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Давно ми з вами не збирали яйця разом. От зараз ми це зробимо. Ой, так, що тут у нас три. Так, не розбить би. До речі, бачите, гарного розміру яйця стали. От, у нас такий сильний вітер завіває сюди у дірку. От. О, знизу ще одне. Так, що там? Там немає. Тут. О, і тут є. Так, трішки брудне. О, і тут два. Так, що того в нас? Сім яєць. Ось подивіться, навіть таке гарне от, розміром. До речі, друзі, сьогодні в цьому відео про яйця я і хочу поговорити. Зараз я їх викладу у відеречко і продовжу. Ось, друзі, у мене є таке п'ятилітрове відеречко. От, і я в нього збираю яйця декілька днів, потім забираю їх додому. От, е, хочу поговорити сьогодні з вами на таку тему, як які яйця краще, от, е, магазинні чи домашні. От, е, хочу висловити свою думку е, на рахунок цього. До речі, на це відео мене, ну, скажімо так, надоумила моя одна глядачка. Вона там мені писала коментар на рахунок того, що я не даю кукурудзу курям. Ну, і вона каже, що кукурудза ж дає такий яскраво помаранчевий колір жовтка, він привабливий. От, і я їй написав, що не лише кукурудза забарвлює жовток в такий колір, от, і що взагалі не важливо, жовток блідий чи е, такий е, яскраво забарвлений. Вона мені відповіла, що вона знає, що різниці немає, але клієнтам дуже подобається, коли жовток от саме такого яскраво помаранчевого кольору. І от сьогодні ми поговоримо і на цю тему, і на деякі інші. Отже, друзі, колір жовтка абсолютно ніяк не впливає на, на якість яєць, не знаю, там поживну їхню цінність. Колір такий яскраво помаранчевий жовтку придають каротиноїди. От, вони містяться у моркві, гарбузах, люцерні. От, тобто це всього-навсього Барвники, якщо можна так сказати. Е, е, птахофабрики вже давно навчилися додавати різні е, барвники у корми, от, тому яйця з тих самих птицефабрик вже мають також яскраво помаранчевий жовток. Тому колір жовтка абсолютно не свідчить про його там, не знаю, цінність чи тим більше домашність. І ще, друзі, існує у людей такий міф, що магазинні яйця білі гірші, ніж коричневі. Це не так. Колір шкаралупи яєць абсолютно ніяк не впливає також на їхню там якість чи смак. У мене, до речі, є відео на цю тему, чому кури несуть яйця різного кольору. От, переходьте, будь ласка, дивіться, там я розповідаю всі нюанси цього процесу, якщо можна так сказати. До речі, друзі, на рахунок магазинних яєць. Особисто я абсолютно не маю нічого проти них. Чесно вам скажу, я різниці між домашніми і магазинними не відчуваю. Можливо, це тільки я. От, але, ну, казати, що вони гірші за смаком, ніж домашні, я не буду. Звичайно, все давно зрозуміло і доказано вченими, що домашні яйця від курей, які живуть отак от, пасуться, е, гуляють на сонечку, кубляться, в них більше вітамінів, мінералів, от вони корисніші. Це все зрозуміло. Сьогодні буде мова не про це. От сьогодні мова буде про те, наскільки домашні яйця безпечні для людей. Основна небезпека е, від яєць е, з магазину те, що кури, які їх несуть, вирощуються, е, ну, скажімо так, з додаванням антибіотиків. Це правда, от, звичайно, ніхто цього і не скриває. От, але, ну, тут, по-перше, у антибіотиків є срок, на протязі якого вони виводяться з організму. По-друге, на самих птахофабриках є ветеринарні лікарі, які слідкують за здоров'ям птахів. Також існують, звичайно, ветеринарно-санітарні якісь норми, експертизи перед тим, як яйця потрапляють на полиці в магазини. Звичайно, все це, скажімо так, в ідеалі. Наскільки це виконується, ми не знаємо, але хочеться вірити, що все ж таки виконується. Звичайно, є нюанси, такі як транспортування, зберігання, от уже в самих магазинах, як їх там зберігають. От, але от якось так. Тобто, от, на мою думку, один такий великий недолік цих яєць, що, можливо, в них наявність антибіотиків. Це велика проблема, я б сказав, сучасності використання антибіотиків в птахівництві і взагалі.
От, але це тема зовсім іншого відео. От, а зараз розберемо, які можуть бути небезпеки від вживання домашніх яєць. І ще, друзі, це мої особисті думки на цю тему, я їх нікому не нав'язую, просто так от ділюся з вами. От, е, ну, як то кажуть, треба чимось зайнятися, пасу курей, і от вирішив поговорити. По-перше, наприклад, е, в магазинних яєць є класифікація, тобто це дієтичні яйця або яйця столові, тобто за терміном придатності. Коли ми купуємо яйця на ринку домашні, от, або тим більше з рук, ніхто вам е, ніколи не скаже, скільки їм, тому що, можливо, самі господарі й не знають. От як ви бачили, я відеречко складаю, так, я приблизно знаю, е, що там вони два-три дні. От, деякі господарі недобросовісні збирають довго. Колись я давно е, був на ринку і, здається, це було перед Великоднем. І одна бабуся йшла з відром яєць. І хтось там її питає, ну, звідки скільки яєць. От, а вона каже, ну, збирала в погрібі. Тобто, скоріш за все, вони, можливо, там з зими стояли, ті яйця в погрібі. Я не скажу, що, можливо, що вони там зіпсувалися чи що вони погані. Це, ну, всі ми в холодильнику тримаємо яйця і тиждень, і два, і може і більше. Але коли ви їх продаєте, то це вже зовсім інша справа. До речі, друзі, можливо, хто не знає, як з'ясувати, чи свіжі яйця. От просто беремо, наприклад, не знаю, каструльку з водою і занурюємо їх у воду. Якщо яйця тонуть і лягають на бік, це свіжі яйця. Якщо тонуть і перпендикулярно стають, то вони не дуже свіжі, але їх можна вживати. А якщо вони плавають на поверхні, то ці яйця зіпсовані. Друге, друзі, чим можуть бути небезпечні домашні яйця саме, це хвороби, які передаються через яйця. Ну, напевно, найвідоміша – це сальмонельоз. До речі, саме із-за сальмонельозу е, яйця водоплавної птиці не можна продавати ні на ринках, ні в магазині. То ви, я думаю, це знали, ніколи ви їх і не бачили. От, ну, можливо, на ринку хтось і продавав, як то кажуть, але це, щоб ви знали, незаконно. І за великою ймовірністю ураження яєць водоплавної птиці їх продавати не можна. Але курячі яйця також можуть бути заражені сальмонельозом. І все ж таки, до речі, і на птахофабриках також. Але знову ж таки, там є ветеринарні лікарі, які слідкують за здоров'ям птиці. Перед тим, як яйця потрапляють в магазин, проводиться також ветеринарно-санітарна експертиза. Принаймні, так повинно бути. В домашніх яйцях, звичайно, ніхто цього не робить. От, тому, я думаю, ви всі е, бачили ці повідомлення в інтернеті, що там родина отруїлася домашнім майонезом, сальмонельоз е, у родини, яка вживала там домашні яйця і так далі. Тому це ще також дуже велика проблема. До речі, наш винахідливий народ дуже часто купує яйця в магазинах і продає їх як домашні. Це я помічав неодноразово, от тому це ще питання, <laughs> які яйця ви купуєте. От, звичайно, краще купувати в якихось е, знайомих там чи сусідів, перевірених людей, але от якщо такого немає, тому ну, от якось так. Тобто завжди ви купуєте кота в мішку. Все ж таки у магазинах, на мою суб'єктивну думку, яйця безпечніші, хоча, можливо, і трішки гірші за якимись там е, характеристиками. До речі, друзі, на рахунок антибіотиків у яйцях. Е, всі ви чудово знаєте, що зараз уже неможливо вирощувати птицю без е, використання, не знаю, там якихось ліків, можливо, не антибіотиків, але, ну, як мінімум, кокцидіостатиком всі ми випоюємо птицю, та й антибіотиками, я також і цих випоював антибіотиками. Тому це ще питання таке, наскільки їх багато в домашніх яйцях цих антибіотиків. Е, будь ласка, от якщо ви в якихось групах в Фейсбуці чи ще де-інде, подивіться, що люди пишуть. Кожне друге питання: курка захворіла така-сяка, ще щось у неї синій гребінь надула, що робити, і двадцять п'ять коментарів з порадами, які антибіотики їм вживати. От е, я не скажу, що це неправильно, тобто, ну, інколи неможливо вилікувати курей без антибіотиків, але от, от так. Чи впевнені ви, що люди ці яйця не продають на ринку? От, там, не знаю, десять днів чи чотирнадцять період виведення з організму антибіотиків у курей. От, чому ви впевнені, що їх ці яйця не продають? От, тобто, я зараз не хочу, можливо, так здається, що я хочу переконати вас в тому, що в магазині яйця кращі. Ні, абсолютно ні. А, але от коли отак задумаєшся, то, ну, все ж таки, я б сказав, п'ятдесят на п'ятдесят. Не завжди, звичайно, господарі спеціально це роблять, тобто продають яйця, там, не знаю, від хворих курей. Ви ж самі розумієте, що не завжди ви можете оприділити, чи хворі кури, не завжди ви можете оприділити саме, чим вони хворі. Тому ну, тут все ж таки, ну, знову так, таке спірне питання, які яйця безпечніші. Особли, особисто я для себе, якби мені потрібно було купувати яйця, я б купував би в маркеті. От так от, в магазині, тобто я, яйця з е, птахофабрики. Ну, от так от я не знаю, чомусь я не можу ці домашні яйця.
невідомих мені людей е, вживати. Також, друзі, на рахунок кормів. Багато хто зараз в домашніх умовах годує курей несучок покупним комбікормом. Звичайно, там склад написаний, але, ну, знаєте, у нас зараз можуть написати все, що завгодно. Тому, ну, знову таки, от, я не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят. Скажімо так, хто що вірить, той в те вірить. От. Я ж кажу, я для себе обрав, що якщо б потрібно було купувати, я купував би яйця в магазині. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього. От, чи відчуваєте ви різницю між яйцями з магазину і яйця домашніми? Мені буде дуже цікаво почитати. Я так уже забігаючи наперед, знаю, що основна маса напише, що домашні яйця смачніші, там корисніші і прямо таке все. До речі, одна моя знайома каже, що не може їсти яйця з магазину, що вона відчуває якусь різницю. От, ну, я ж кажу, можливо, це лише я. Тобто, тому пишіть, буде цікаво почитати. От ще от показую півня. Існує така теорія, що коли кури живуть з півнем, от, ну, звичайно, він їх запліднює, і заплідні, запліднені яйця трішки смачніші. Ну, вони там, звичайно, відрізняються по якихось там біохімічних показниках, але от, от така теорія є. Тобто, ну, можливо, просто у таких курей вони щасливіші, тому яйця смачніші. Я не знаю, але от, е, ну, я не відчуваю різниці. До речі, якщо колись ще я буду тримати курчат малесеньких, от, вирощувати їх саме для, для потім для яйця, хочу спробувати вирощувати їх без антибіотиків. От, просто, ну, без кокцидіостатику неможливо. До речі, друзі, часи наших бабусь, коли ніхто нічим не випоював, не пропоював курчат, давно минуле. От, тоді був великий падіж, коли я дивуюсь, коли іноді люди кажуть, раніше нічого не давали і всі жили, все було добре. Це неправда. Згадайте, можливо, хто пам'ятає, дуже помирали ці курчата. Просто був такий природній відбір, по-перше. По-друге, все ж таки ці домашні аборигенні кури е, мають кращий імунітет, от, ніж ці всі Ломан Браун і тому подібні. Тому отак от з покоління в покоління такий був природній відбір і, звичайно, залишалися лише найсильніші. Ми зараз же, ну, в сучасних умовах не можемо собі дозволити, щоб, ну, наприклад, там половина курчат відходила. Все ж таки ти працюєш, е, коло них все зараз дуже дорого коштує, тому ми намагаємося виростити якомога більше курчат.
От, але е, хочу спробувати саме без антибіотиків, тобто кокцидіостатик. Ну і, напевно ж, від глистів також доведеться. Тобто, друзі, бачите, от якось палка в двох кінцях. От якось так, друзі. Набалакав, як завжди, все в кучу. Такі мої думки. Давно хотілося якось на цю тему побалакати. От. Тому пишіть свої коментарі. Я з задоволенням їх е, почитаю. От. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим. І до нових зустрічей!